Квартальщина як матриця світогляду Володимира Зеленського, квартальщина як спосіб його комунікації з суспільством, квартальщина як метод керування державою і квартальщина як дуже потужна зброя Зеленського, за допомогою якої йому вдалося буквально знеструмити розумово велику частину нашого суспільства і примусити проголосувати за нього. З вас я прошу про підписку, аби ми з вами не загубилися в безкрайньому інтернет-просторі, аби ми єдналися навколо правди. Отже, сьогодні будемо говорити про квартали, про квартальщину. Чому саме про це? Тому що наразі кварталу дуже багато в інформаційному просторі. Так? Це в зв'язку із Міндічгейтом, і в зв'язку з такою доволі недолугою спробою квартального колективу відмежуватися від свого абсолютно корумпованого співвласника. І, власне, не без того, що йде якийсь аналіз, суспільство намагається проаналізувати, як так з нами сталося, за допомогою яких фішечок чи прийомчиків, настільки вони вплинули на світогляд наших людей, щоб сталося те, що сталося в 2019 році. От, я стверджую, що саме «Квартал» є найуспішнішим проектом президента Зеленського, це моя думка. Ні, не президентство, як зараз будуть закидати в коментарях його досі прихильники, а такі є, так? Що це найуспішніший президент, найкращий за всі, ми його там чекали тисячі років, так. Так от, я стверджую, що саме «Квартал» був найуспішнішим його проектом, тому що з огляду на плоди і результати керування ним державою, то зрозуміло, що це руїни згарища і абсолютно якесь темне, непередбачуване майбутнє. А от «Квартал», так, це його дітище, це його лігво, це от просто його такий бальзам на серце. Ну, кожен же з нас впродовж свого життя вимушено чи там з якихось певних причин змінював і рід діяльності, і місця роботи тим більше. Дуже мало людей, які отак всю свою трудову діяльність проводили на одному місці, так? Тобто, або іноді зростати треба особистісно і професійно, або там якісь проблеми з зарплатнею, що вона недостатньо висока, або там конфлікти з керівником, будь-які причини, але люди переходять з однієї роботи на іншу. А президент Зеленський, він у цьому середовищі квартальному, як би там не називали оці його проекти, там вони змінювались, там квартал, 95-й квартал, Ліга сміха, що там КВК на світанку його діяльності, це все рівно про одне і те ж саме. Так? Так от він там почувався, звісно, як риба у воді. І було б чудово, якби він би там так і почувався, але сам квартал, оця квартальщина – це приклад абсолютного цинізму і аморальності. Це колектив, чиї жарти надалі будуть вживатися в такому понятті в лапках, це зрозуміло. Його жарти про абсолютно чуттєві теми, от, наприклад, теми про Голодомор.
Бджолиный король, опять не то, сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает. Точно.
Знаєте, що мене от жахає от досі, вже скільки років пройшло, а я досі над цим роздумую. Що таке підготовка номера? Це ж писався сценарій, так? І, мабуть, автор не один, мабуть, там цілий колектив авторів. Вони вивіряли кожне слово, вони там вибирали найвдаліші жарти, так? Потім були вивчення цих ролей, вивчення, тренування, репетиції. Це ж дуже довгий процес насправді. І знаєте, впродовж цього процесу жоден з цього колективу не сказав: «Акстітесь, ребята».
Ребята, окститесь. Сериал «Сваты» про семью, про любовь, про детей.
Так от зупиніться. Можливо, той, хто це написав, можливо, на той момент він був хворий, можливо, він погано почувався, можливо, він був не при пам'яті. Ви над чим взагалі жартуєте? Ви в контексті жартівливому вживаєте поняття найстрашнішої, найлютішої смерті десятків мільйонів людей. Ніхто не схаменувся. Те саме жарти про ебонітові палички.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Я також думаю, знаєте, що якби в їхньому колективі, чи навколо Зеленського, чи взагалі там в оточенні була хоча б одна людина, яка була на Майдані, чи яка була серед тих, які тими щитками прикривалися, чи взагалі яка потенційно могла би бути, ну, з відповідним світоглядом, вони б всі стали трішки кращими людьми. Ну, вона б вплинула в будь-якому випадку на них, але цього не сталося. У них нема жодної людини. Жодної людини в їхньому оточенні, для якої ця абсолютно жарти над цією темою неприйнятні. Давайте пригадаємо їхні жарти над людьми з певними вадами фізичними. Тут взагалі хрестоматійний приклад – це приклад з Андрієм Парубієм, наскільки жорстко, люто, наскільки безжально вони його висміювали впродовж багатьох років.
Це документи на підпис.
То есть, <laughs> ну, ненужные документы, да?
Як це не нужно? Дуже важливі документи на підпис.
Власне, давайте згадаємо їхні жарти про мобілізацію, про військових. І це жартували жартуни, жоден з яких не пішов воювати, тому що вони не народжені для війни, не народжені для снайпера, а вони народжені для того, щоб гуморити. Так, давайте пригадаємо, той взагалі, мені здається, що це був апогей їхнього цинізму, це ну, зашкварений виступ, давайте називати речі своїми іменами, з хором «Вірьовки», де вони співали «Горіла хата палала», це в той час, коли сталося особисте горе, була підпалена будинок Валерії Гонтаревої, та людина, яка врятувала десятки мільйонів вкладників, так, націоналізувавши Приватбанк, і загалом зробила дуже багато для країни. Так от, коли в неї сталося таке горе, з неозвучених поки що причин, так, то вони не знайшли нічого кращого, ніж такий абсолютно цинічний і потворний спосіб висміяти цю дуже трагічну подію. Так? Давайте пригадаємо жарти над Скадовськом під час війни.
У мене таке враження, що ці люди настільки відірвані від реальності, вони настільки живуть в якомусь своєму, в якійсь цій своїй огидній бульбашці, що вони взагалі, вибачте, дупля не відбивають, що можна які теми піднімати, а які не можна. І вони навіть не розуміють, чому їхні оці жарти про Скадовськ, це в той час, коли жительку настільки постраждалого від ординців міста, коли її повісили за викрик, за фразу «Скадовськ – це Україна», причому повісили в прямому сенсі, сміятися, висміювати там спосіб мовлення, так, жительки цього міста, яке зараз потерпає від окупації. Тобто вони абсолютно не мають уявлення, чому на них такі от, настільки проти них налаштована велика кількість населення і чому їх так жорстко критикують. От. А для мене «Квартал» загалом це є абсолютно антиукраїнський проект з антиукраїнською діяльністю, особисто для мене. До речі, про їхню заяву, так, от вони нібито відмежувалися від цього Міндічгейту. Написав там їхній піарник допис, що ми там просимо нас не асоціювати, ми багато років працюємо в Україні, ми такі хороші люди і так далі. Скажіть, будь ласка, там хоч одна фраза була засудження? Засудження от того, що який лютий треш відбувається в країні, якщо ви український дійсно колектив, якщо ви за Україну, як ви могли цього не відмітити? Як ви могли не сказати, що відбувалися страшні речі, і що ми там, як звичайні кварталівці, ми могли не знати усіх тих схем, але ми засуджуємо, це абсолютно неприйнятно і так далі. Це позиція зрілих людей, але ні. Ну, ніхто ж не буде з кварталівців кусати руку, яка їх годує. Але, ну, досить про квартал, давайте поговоримо про того, хто вийшов з кварталу і наразі через злий жарт долі і через абсолютно безвідповідальний і аморальний вчинок 13,5 мільйонів виборців, наразі він вирішує нашу долю. Так от, брехня. Про тотальну брехню Володимира Зеленського особисту, він як почав, як зайшов у владу на брехні, так, власне, цей спосіб комунікації з суспільством він досі використовує. Навесні 2014 року, так, коли Володимир Зеленський вже мав би вмерти за Крим, як він казав пізніше, але він чомусь не вмер. Він був живішим всіх живих і був в Горлівці в 2014 році, так, от загальновідоме його інтерв'ю, його фотографії, де він сидів в оточенні своїх дружбанів, цього лисого кошевого і не знаю там прізвище ще одного. Він сидів і давав інтерв'ю, і розповідав про те, що ми любимо русский народ, що ми, в принципі, не можемо бути проти росіян, і що він хоче, аби всі розмовляли на одном языке, на том, на котором мы сейчас разговариваем. Розмовляв він, як уже зрозуміло, російським язиком.
Ну, про що тут мова? Чи зробила людина висновки з того часу, от з тих самих ебонітових паличок, і коли вже почалися ці страшні події, до яких нас ніхто не готував, і населення України було в шоковому стані, загалом намагалося якось сприйняти цю дійсність, Володимир Зеленський сидить, власне, там серед цих сепаратистів, дає їм інтерв'ю і, власне, висвічує свою точку зору. Оце про державницьку позицію Володимира Зеленського, так? І пройде зовсім небагато часу, як ця людина займе найвище крісло в нашій країні. Так от, 18-й рік Зеленський дає інтерв'ю Гордону і стверджує про те, що в нього абсолютно немає ніяких компаній на Росії. Тобто немає, що все, власне, бізнесу вони з Росії, з бізнесу він з Росією не веде, і він чесна і порядна людина і громадянин не може претендувати на посаду президента. В 19-му році «Українській правді» він змушений був визнати, що таки ні, таки є на Росії три компанії. Три компанії Weisberg Pictures, Green Films і Platinum, так називалися ці компанії. Він, брати Шефіри, його друзі, Яковлєв були співвласниками кіпрської компанії Green Family. От саме ця Green Family і була, значить, власницею оцих трьох компаній на Росії. І тоді Володимир Зеленський дуже емоційно заявляв: а що, отдать деньги росіянам? Дійсно, навіщо віддавати гроші росіянам, якщо можна віддати ці гроші Зеленському, наприклад, так? Ну, а хіба ж гроші пахнуть? Для Зеленського гроші, напевно, не пахнуть. Тому варто було мати на той час три компанії в Росії. Це, на секундочку, говорив без 5 хвилин президент України. Буквально вчора журналісти «Слідства інфо» вимістили дуже цікаву статтю. Вона називається «Наш російський квартал». Сама ця стаття – це розслідування, так, воно насичене схемами, документами, підтвердженнями. Журналісти проробили велику роботу і дуже не хотілося б, аби такий важливий матеріал, знаєте, в цьому цунамі треші щоденних новин, аби воно десь там загубилося і на нього не звернули увагу. От, про що цей матеріал? Цей матеріал про те, що друзі Володимира Зеленського, а саме брати Шефіри, Яковлєв, Міндіч, буквально напередодні повномасштабного вторгнення отримали велику суму 100 мільйонів рублів від російської державної телерадіокомпанії напередодні повномасштабного вторгнення. Як це взагалом відбувався цей процес? Ну, відомо, що є кіпрська компанія, яка називається Green Family. Співвласниками цієї компанії до інавгурації був Володимир Зеленський. От саме ця кіпрська компанія і контролює російські компанії, три російські компанії, які я називала раніше. Так от, треба зазначити, що коли Володимир Зеленський став президентом, він написав заяву про те, що він особисто виходить зі співвласників оцієї кіпрської компанії. Але його друзі продовжували контролювати ці російські компанії, так?
Так от, оце все розслідування про те, які дива еквілібристики вони там демонструють, аби замести сліди і аби отримувати і далі отримувати оце російське криваве бабло. Тому що в 21-му році там почали відбуватися з цими власниками цієї кіпрської компанії дуже дивні речі. Замість оцих відомих нам персонажів стали власниками брати Залівськіси, Ігорс і Робертс. Так от, якщо погортати соцмережі, особливо Ігорса, так, то стає очевидним, що цей чоловік взагалі він до кіноіндустрії, загалом до цього шоу-бізнесу не має жодного стосунку. Він різнороб, він роботяга, він латиш, але він їздив будувати будинки в Англії, він їздив працювати в Норвегії, і тут раптом на нього таке щастя, він з братом стають співвласниками оцієї Green Family. От, а буквально в переддень того, як він офіційно став власником цієї компанії, попередні власники отримують оцю величезну суму. Так от, знаєте, не все просто із цим Ігорсом також, тому що у Ігорса є дуже вродлива дружина, його вродлива дружина має вродливу подругу, а та вродлива подруга є дуже близькою подружжю Баканових, того самого Баканова, так, який от приніс нам стільки горя в країну. Так от, розумієте, оці всі там важко дослідити, там буквально треба малювати якісь схеми, щоб дослідити оці маніпуляції, щоб дослідити оцю брехню безкінечну, щоб дослідити оці їхні тілорухи, аби сховати кінці в воду, але бабло російське отримувати. І от мені цікаво, більше того, взагалі ця компанія уже в майбутньому почала отримувати величезний роялті, там, здається, 7,7 мільйонів доларів. Роялті – це плата за використання інтелектуальної власності. В рази більше, ніж в 2019 році. Тобто компанія почала ще нарощувати свої оберти. Я не знаю, що тут сказати. Чи не знав Володимир Зеленський про такі тілорухи своїх кращих друзів? Ну, це очевидно, що будуть казати, що його всі обманули. Я вчора вже навіть прочитала, що навіть у Ісуса був свій Іуда. Дуже-дуже зворушливо. Сльози так і капають. Так от, звісно, його прихильники будуть казати, що ні, він ні про що не знав. А от мені тепер, знаєте, логічне питання пересічної людини. Як може людина, яка нічого не усвідомлює, нічого не знає, нічого не пам'ятає, на кожному кроці бреше, може керувати країною в часі війни? Як це загалом може відбуватися? Друзі, ми з вами живемо просто в тотальній брехні, в тотальній брехні від маленького до великого.
І якщо ми з вами не почнемо сприймати оці факти, не почнемо прозрівати, ну ми це я так узагальнюю, тому що велика кількість людей вже все-таки прозріла і усвідомила, то в нас майбутнього жодного не буде. Тому що, знаєте, там на старті уже ціла плеяда молодих, стильних, нарваних, які так само б'ють копитами і збираються замінити ось цього, це горе, яке ми нині маємо. Так? І вони дуже медійно розкручені, вони дуже популярні, вони дуже стильні, вони, на відміну від нинішнього, дуже гарно вміють говорити. Люди, починайте відрізняти, будь ласочка, популізм від справжньості, так? Тому що ми вже один раз, я також знову узагальнюю вкотре, ми вже раз проголосували за голограму і, власне, можемо дуже довго ще за це розплачуватися. Тому думаємо врешті, думайте врешті.